Російські війська можуть зайти до Дніпропетровської області. Дональд Трамп, президент США, бачить прогрес у врегулюванні російсько-української війни. Посол США Бріджит Брінк іде у відставку, а Британія планує відправити свої війська на 5 років до України. Про це і не тільки прямо зараз у моєму традиційному брифінгу. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, п'ятниця, 11 квітня. І зараз для вас добірка оперативної інформації з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що. Ну, по-перше, видання CNN написало матеріал про те, що російські війська намагаються зайти до Дніпропетровщини. Вони хочуть зайти, і це їм дасть козир на перемовинах, як зазначає CNN. Розширення бойових дій – одна з цілей російського командування. Контроль навіть над невеликою частиною Дніпропетровської області може стати стратегічним важелем у майбутніх переговорах для Путіна. Давайте розберемо це по порядку. По-перше, хто слідкує за моїм каналом, знає про те, що я говорив раніше, що мета фактично наступальних дій ворога в районі Покровська перетворилася із якихось оперативно-стратегічних більше на тактичні плани і медійно-політико-пропагандистські. Тобто там більше уже інформаційної площини, ніж реальної. В чому це полягає? Це полягає в тому, що дійсно ворог прагнув би перетнути адмінмежу з Дніпропетровської області, зайти хоч на 2 квадратних кілометри території, для того, аби задекларувати, що в якихось місцях, от вони вже вийшли безпосередньо на адмінмежі Донеччини і контролюють відповідні населені пункти території, звичайно, щоб використати це з метою інформаційно-психологічних операцій. Ось яка справжня мета противника, коли ми говоримо про їхні дії. Чи здатні вони після цього розвинути, ну, такий, скажімо, оперативний наступ, більш значний і більш масштабний в бік Дніпра? Ні, сил не вистачає. І є підрахунки і розрахунки британської розвідки, вкотре хочу нагадати, що, наприклад, вони рахували, що для того, аби Росія могла просунутися, наприклад, в бік таких міст, як Дніпро або Запоріжжя, їм треба сконцентрувати до 2 мільйонів війська на цій ділянці і щонайменше кілька місяців, якщо не більше, якщо й не до року, для того, щоб реалізовувати ці цілі. Зараз таких сил немає, попри те, що дійсно ворог постійно підживлює своє угрупування, але станом на зараз таких сил немає. Тому ось ця мета, яка є дійсно перед перемовинами, які так чи інакше фактично можуть відбуватися щодо припинення вогню, до речі, тому що Тут цікаво, речниця Держдепу Темі Брюс зазначила, що президент Трамп дав чітко зрозуміти, що на перемовинах з Росією є лише один пункт – припинення вогню. Жодної іншої динаміки не буде, поки з цим не розберуться. Вона також наголосила, пані Брюс, що це не конфлікт, який може затягнутися ще на півроку чи рік. За її словами, президент дав чітко зрозуміти, США підтримують дипломатичний шлях, але уважно спостерігають за тим, як триває процес. А державний секретар США Марко Рубіо після зустрічі в НАТО зазначив, що вже протягом кількох тижнів стане ясно, чи Росія справді налаштована серйозно. У Вашингтоні сприймають ці слова буквально і вважають, що Росії варто поставитися до цього з усією серйозністю. До речі, зміни позиції президента США Трампа щодо Росії не виключив Радослав Сікорський. В інтерв'ю польським медіа він сказав, що підхід Дональда Трампа може змінитися, враховуючи те, що Путін реально затягує своєю агресивною війною шлях до припинення вогню. І я би хотів сказати, що на зараз навіть не йдеться про шлях до миру, це шлях до тимчасового стану, до перемир'я, до припинення вогню, до чого ми дійсно можемо прийти цього року. Треба розуміти, що підстави вважати такі є, і зрештою певний перемовний процес він триває. Так чи інакше, ми бачимо, що російські представники зустрілися з американськими в Стамбулі. Зустріч тривала близько 6 годин, в результаті якої відбувся обмін ув'язненими, обмін полоненими. Сполучені Штати забрали громадян, які їх цікавили, 10 громадян загалом, а Росія забрала своїх, зокрема одного громадянина Росії, який був затриманий на Кіпрі, а його підозрюють у тому, що він продавав і забезпечував постачання до РФ, до Росії компонентів і чіпів не найновішого зразка, але разом з тим, які необхідні Росії для того, аби фактично було продовжувати війну. Тобто він працював на військово-промисловий комплекс. До речі, так само була звільнена громадянка, яка проживала в Сполучених Штатах Америки, але приїхала до рідні в Росію, і вона була затримана за підозрою в державній зраді. Вона була затримана правоохоронними органами в Росії, чи там не будемо так називати, каральними органами Росії, все ж таки потрібно сказати точніше і правильніше, за те, що задонатила українській армії. Ну ось так. Ось за це фактично і була затримана, ну її видали. Тобто певні, скажімо, ну треба розуміти, що Росія робить все для того, щоб, ну, скажімо, подавати перемовний процес зі США. Зараз же ж мова йде, от правильно, Брюс зазначила, речниця Держдепартаменту, мова то йде насправді про що? Мова йде про припинення вогню. Про більше ні про що мова не йде. Тобто припинення вогню як перший стан, який має наступити перед подальшими певними діями. Але Росія наразі на це не йде, їх треба змушувати тиском, який, сподіваюся, від Сполучених Штатів Америки все ж таки буде на Росію. А Росія нав'язує під це діалог про нормалізацію відносин, про економіку, про дипломатію, про політику, обмін ув'язненими і багато кроків, які мали би продемонструвати там якусь готовність і серйозність нібито Путіна до діалогу. Ось що намагається Росія розмиває, розумієте, вони відправляють Кирила Дмитрієва, так, який нібито, ну, от в костюмі, в окулярах, нібито там в Сполучених Штатах вчився, має якісь ознаки інтелігентності і так далі, щоб не лякати тамтешню публіку. І цей Дмитрієв їде, веде перемовини. Про що? Він же ж веде перемовини не про, фактично, не про перемир'я, він веде свої перемовини про якісь економічні зв'язки, починає розповідати, які в Росії є рідкоземельні метали, мінерали, корисні копалини і так далі. Тобто, що дивіться, інвестуйте в Росію, майте справу тут з нами, ми готові вам допомогти, реалізовувати спільні економічні проекти, давайте працювати. Ось, власне кажучи, фактично до чого тут ведеться. Вони розмивають основне, щодо чого ведуться, власне кажучи, перемовини. Тому ось така ситуація. Ну, а тим часом адмірал Семюель Папаро виступив перед комітетом, перед сенаторами Комітету Збройних сил. Фактично перед цим комітетом виступав не так давно командувач силами НАТО в Європі генерал Каволі. Він був минулого тижня, тепер заслуховують очільника Індотихоокеанського командування, і він зазначив, що Китай надає 70% верстатів та 90% мікрочіпів, які отримує Росія для своєї індустрії, і в обмін Китай отримує технології для того, щоб зробити пересування підводних човнів непомітними та інші види допомоги. Китай і Північна Корея беруть з Росії те, що їм зараз дуже необхідно, це посилення свого морського компоненту. І Китай, і Північна Корея прагнуть мати свої атомні підводні субмарини. Фактично, це є ідеєю фікс і Кім Чен Ина, і Сі Цзіньпіня, які хотіли би дійсно, і Китай зараз дуже серйозні кошти інвестує та вкладає у виробництво кораблів, у посилення власних військово-морських сил, якраз з метою того, ну вони це декларують, щоб захищати свої інтереси в своїх водах в Південно-Китайському морі, але насправді це в тому числі, щоб і кидати виклик Сполученим Штатам Америки та іншим державам, які фактично є присутні в регіоні Індотихоокеанському, з метою якраз, ну, скажімо так, демонстрації власної сили. Чи становить це загрозу США та їх союзниками в регіоні? Безумовно, це становить відповідні загрози, і цьому треба протидіяти. Тому зараз підкреслюється увага. Яка буде зроблена реакція, який спосіб буде? Поки що він є проти Китаю. Тарифи, вони постійно збільшуються з боку Сполучених Штатів Америки, але немає тиску на Росію. Все ж таки ще є сподівання у президента США Трампа та його команди в те, що ось ці перемовини, які відбуваються в Стамбулі, можуть відбутися знову ж таки в Саудівській Аравії, контакти, які зараз знову ж таки відновилися між розвідками, між ЦРУ і зовнішньою розвідкою Росії по деяких там, скажімо, аспектах, що це зрештою дасть певний успіх. Ну, ось така ситуація. Ну, а тим часом сьогодні має відбутися Рамштайн, має бути на ньому онлайн, щоправда, міністр оборони США Піт Гегсет, який планує виступити і обговорити подальшу підтримку України. Це добре. Ми бачимо дійсно, до речі, дуже цікаво. Президент України Володимир Зеленський зазначав, що як тільки зараз ми відкриємо певні дані щодо співпраці Росії та Китаю, одразу ми побачимо, що й позиція міністра оборони США щодо його присутності на форматі «Рамштайн» зміниться. І дійсно, спочатку анонсувалося, що Гегсет може бути не присутнім на конференції «Рамштайн», а потім з'явилася інформація, що буде онлайн, дійсно, після того, як Україна почала поширювати інформацію про Китай. І президент України виявився абсолютно правим у цій ситуації. А що ж поширено? Відомо, що президент сказав, що нам відомо про 155 громадян Китаю, які можуть воювати проти України. Їх вербують за допомогою соцмереж, є цілий канал, і, ймовірно, про це відомо Китаю. Ну, бачите, так як я і говорив у своїх відео про те, що дійсно такий потік і існування каналу, фактично вербовочного, який працює на те, щоб громадян Китаю залучати до служби в російській армії, ну, сказати про те, що він просто так десь буде існувати і буде зовсім інкогніто невідомий, ну, мабуть, що це просто неможливо. І зараз це підтверджується. І, відповідно, ми чекаємо дій. Крім того, президент України Зеленський сказав, що ми готові обміняти громадян Китаю на українських полонених, які знаходяться в Росії. І дійсно, нехай Китай включить свої важелі впливу на Кремль і змусить Путіна повернути наших військовополонених. Це важливо повертати наших людей. Тим часом видання The Guardian розкрило дещо інформацію про те, скільки можуть платити громадянам Китаю. Отже, значить, наголошується на бонусі у вигляді від 8 до 27 тисяч за реєстрацію і підписання контракту і зарплату від 2,5 тисяч доларів на місяць. Це те, що пропонують громадянам Китаю. Стартовий при цьому бонус за підписання контракту не може становити менше 8 тисяч американських доларів і може до 27 зростати в залежності від там, це вже подальші виплати, якщо там подвиги будуть і так далі. Но вони не встигають ці подвиги вчиняти, тому що гинуть. Ну от, власне кажучи, це те, що платить Кремль, і дійсно Росія готова платити значні кошти, в тому числі і своїм, таким чином вишукуючи в своїй глубинки тих, хто готовий їхати воювати. Гроші уже давно затьмарили російську пропаганду і якусь ідею великого російського государства і русского міра, тому що саме гроші переважають як той елемент, через який погоджуються як росіяни, так і громадяни третіх країн іти і воювати на користь російської армії. От, власне кажучи, те, що відбувається і що простежується, саме фінанси. Ось і настав той момент. Тільки потрібно було б, щоб в зворотній бік це пішло, щоб, зрештою, холодильник почав перемагати пропаганду через погіршення економічного стану в Росії. Ну, поки що цього не відбувається, тому ось така ситуація. Ну, а українська делегація від сьогодні почне роботу в Сполучених Штатах Америки, де будуть тривати консультації щодо угоди про рідкоземельні метали та корисні копалини. Президент України Володимир Зеленський цього тижня в спілкуванні із журналістами зазначив, що угода із США про видобуток корисних копалин має бути вигідною обом країнам і має бути ратифікована Верховною Радою України. Також Володимир Зеленський дещо розкритикував підхід міністра фінансів США Скотта Бессента щодо її підписання. Угода буде серйозною, вона буде ратифіковуватись в парламенті. Я захищаю те, що належить Україні, вона повинна бути вигідна і Сполученим Штатам Америки, і Україні. Це правильно, сказав Зеленський під час спілкування. І тут він відзначив Те, що Бессенту, міністру фінансів США, вірогідно не сподобався підхід щодо рівноправного підходу до укладення угоди і щоб Україна виглядала в цьому рівні на достойному. Тут цитата Зеленського важлива. «Я вважаю проблеми пана Бессента в його підході і те, з чим він приїхав. І він сказав, ви зараз повинні це підписати. Стукати пальцем по договору і казати, зараз треба під це підписати, на це я міг тільки сказати йому, припиніть стукати пальцем і давайте говорити предметно. І, напевно, він очікував іншого діалогу, що Україна одразу підпише. Ну, тут президент України дійсно виступає захисником національних інтересів і чітко це демонструє. В той же час треба розуміти, що Бессент може бути саме тією людиною, яка має вплив на президента Трампа в багатьох питаннях. Адже за версією телеканалу NBC News американського, саме Бессент був однією із тих людей, яка переконала президента Трампа ввести тимчасовий мораторій на запроваджені тарифи щодо європейських країн. І Європа теж, до речі, ввела мораторій, зараз не запроваджує тарифи, щоб вести перемовний процес зі Сполученими Штатами Америки. І однією з цих людей є Скотт Бессент, який, ймовірно, буде формувати бачення і безпосередньо для президента Трампа щодо угоди про корисні копалини. Ну а те, що в парламенті буде ратифікована угода, зніме якийсь суспільно-політичний дискурс, дасть йому щонайменше консенсус певний. Друге, це має задекларувати серйозність намірів України і серйозність, фактично, прихильність до виконання зобов'язань щодо цієї угоди. Це теж насправді важливо. Ну і під час Рамштайну так само буде обговорюватися питання відправки військ. Коаліція охочих провела своє засідання, а видання The Telegraph британське написало, що Британія планує відправити свої війська до України терміном на 5 років. А Кая Каллас, представник зовнішньої політики та безпеки Єврокомісії, зазначила, що різні варіанти можуть бути. Ця місія може бути від моніторингової до стримуючої Росію. От, власне кажучи, така ситуація. Тобто ідея відправки військ дуже активно обговорюється, але ж потрібна конкретика і потрібно від затяжних дискусій та діалогу зрештою переходити до конкретних дій. Дискусії тривають, обговорення щотижня, так, це важливо, але ми чекаємо реальних та конкретних дій. Одну із таких дій зробила Бріджит Бринк, посол США в Україні, яка подала у відставку. Державний департамент США це підтвердив.
Видання The Financial Times зазначає, що це сталося, ймовірно, через те, що Бріджит Брінк не погоджується із підходами нинішньої адміністрації президента Трампа щодо позиції по подальшому руху і в тому числі щодо мирного врегулювання російсько-української війни. Тож незабаром будемо мати іншого посла Сполучених Штатів в Україні, можливо, більш близького до Дональда Трампа та його ідей, і маємо бути до цього готовими. Але хочу нагадати, що США наполягають припинення вогню, потім інші перемовини. Це абсолютно правильно, і я думаю, що ми до цього, зрештою, будемо рухатися. А тим часом ми все ж таки, попри все, стоїмо з впевненістю та Божою допомогою, рухаємося і дивимося вперед. Бережіть себе. Слава Україні!